І я зараз хочу сказати.
Так, вести. А, я буду вести кого-то.
Выход из этого Щорса с кинотеатра.
А, и как?
Ой, перехід через дорогу, як важко дався.
Без допомоги непідготовленим нереально. Ну нереально просто, чесно. Самому не ти або впадеш, або просто не переїдеш.
Я хочу сказати, що без попередньої підготовки дуже важко взагалі супроводжувати людину в інвалідному візку. Це дуже важко.
Не предназначен для этих колясок, если тебе 30 лет, что
Сама подбегает и набрать.